Молодіжний квартал триває, і сьогодні наші перші гості – це дівчата з програми «Студенти в органах місцевого самоврядування». Це Ганна і Дар'я. Я вас вітаю, дівчата.
Вітаємо.
Дівчата, давайте з вами ж, звичайно, ми будемо говорити про проект «Студенти в органах місцевого самоврядування» і почнемо спочатку. Як ви потрапили до проекту?
Е, Ну, е, про даний проєкт ми знаємо вже е, давно, і його, е, ну, якби про нього ми дізналися із ем, с- м, соціальної мережі.
А потрапили завдяки нашій знайомій, яка вже проходила стажування в цьому проєкті. Це на даний момент голова Асоціації студентського самоврядування Людмила Лук'янова.
Скільки у вас зараз в групі учасників?
двадцять п'ять.
двадцять вісім. двадцять вісім.
двадцять вісім.
двадцять вісім.
Ну, це чимало людей.
Так.
І от ви коли йшли, я думаю, що це свідомо, не один раз чули, я думаю, про це.
Так.
На що ви розраховували?
Е, Ну, на даний момент, на що розраховували, те отримуємо. Ну, м, що до чого прагнули, те зараз ще маємо. А якщо, ну, в подальшому, думаємо, ну, я вважаю, що ми не помилилися, куди пішли.
От за цей час, ви два місяці в проєкті, що нового ви вже встигли дізнатися?
Ну, взагалі в нас е, проводилися тренінги, е, які допомогли нам е, дізнатися, що таке лідерство, успішність, а також е, кар'єрний рост.
Так, а також у нас відбувалися зустрічі з е, працівниками міської ради. Е, Всі зустрічі проводилися в дружній атмосфері, і е, ну, кожен відчував себе в своїй тарілці, тому що, ну, в, невимушено все про-, в-, виходить у нас на зустрічах.
Тобто, ну просто назва «Студенти в органах місцевого самоврядування». Я розумію, що ви не тільки спілкуєтесь там з нашими чиновниками, вам ще і проводять, як сказала Дар'я, певні тренінги.
Тренінги.
Так.
От що най... які у вас вже тренінги були?
У нас вже три тренінги були, е, як я вже говорила, що присвячені лідерству, успішності, кар'єрному зросту.
Так, ще також було, як правильно можна піти на роботу, правильно написати резюме, щоб тебе точно взяли вже на ту роботу. І як, ну, м, дуже цікавий момент у нас був на тренінгу, це ми коли, а, нам показали відео, в якому дівчина за три хвилини отримала, а, посаду віце-президента компанії. Тобто вона взагалі була не підготовлена, але отак от невимушено отримала цю посаду.
Що вам найбільше запам'яталось? Я розумію, що Ганні, напевно, я думаю, саме цей момент запам'ятався. Дар'я, що тобі запам'яталось з цих тренінгів і що найбільше сподобалось?
Е, ну, е, ми е, вирішували, е, як можна, е, ну, якби, Ми з'ясовували, е, як е, можна заробити е, кількість грошей через певний період. І тому це мені найбільше сподобалось, адже м, ми ставили собі мету, е, ціль, і через певний час ми повинні її достигнути. Тому це най... найцікавіше, мені здається.
Ми зараз побачимо фотографії різних років саме з ваших зустрічей. І, дівчата, я знаю, що ви не перший набір, але яка все-таки головна мета проекту? І давайте почнемо з цього, а потім я задам вам інше питання про мету.
Е, Ну, головною метою проєкту є отримання професійного е, досвіду е, даних е, ну, випускників е, цього етапу.
А також можна сказати, що метою є е, залучення молоді до вирішення ну, питань свого міста. Тобто, коли ми можемо вплинути на якісь рішення.
Слухайте, ну ми тут бачимо, тут є фотографії із того, як ви реєструвалися і як ставали учасниками.
Так.
Що потрібно було для того, аби стати учасником команди?
Ну, бажання.
Перш за так, перш за все, так, це було бажання.
Бажання.
А далі вже як, ну, які, які в тебе є проекти, як ти хоч, хочеш досягати своєї мети. Тобто, ну, кожен, ми, у нас було, ну, анкетування, а потім вже проходила як співбесіда.
Ну, найголовніше — це бути активним.
Так.
Слухайте, ну дійсно, я тут бачу, що багато людей, люди змінюються, отримують дипломи, потім, я думаю, що вони знаходять цим знанням якийсь, я думаю, якийсь в досвід вони це вливають. Що, чого ви хочете від проекту цього студенти в органах місцевого самоврядування? Яка ваша глобальна мета? Не проекту, а саме ваша. Чому ви пішли?
Е, ну, е, спершу ми можемо допомогти розвиватися місту. І е, ті питання, які е, стосуються особливо е, молоді Херсону.
Які цікавлять молодь, які більш за все, ну, на нас направлені, ну, на молоде покоління, які, ну, більш глобальні, ну, для нашого міста, в рамках нашого міста, тому що, ну, далі це вже, це вже там як буде.
Тоді давайте поговоримо, все-таки згадала Дар'я про теми, які цікавлять молодь. На вашу думку, що найбільше її цікавить?
Е, ну, е, найбільше, мені здається, це е, культура, адже ми повинні розвиватися і, е, наприклад, е, можна було е, зробити на бікбордах е, деякі місцеві м, культурні, ну, заходи, ну, якби, е, Наприклад, музеї, про них написати, щоб люди, які приїжджали до нас, вони бачили, наскільки розвинуте наше місто.
Заходи? Тобто, наскільки я розумію, що одна з тем – це саме рекламувати історичні пам'ятники і Херсон як туристичне місто.
Звичайно.
Давайте, дівчата, от проект закінчиться через скільки?
А, в кінці травня закінчиться.
Ви отримуєте дипломи, сертифікати.
Сертифікати. Так.
І от по закінченню, вірніше, от у вас ще буде, скільки це?
Ну, два місяці.
Я, я погано рахую, так, два місяці, правильно. Вас, ви знаєте вже, яка у вас програма заходів і що ви будете вивчати?
Звичайно.
Ну, в більшості так, у нас ще багато тренінгів, які нас очікують. Це, ну, в, є тренінг з конфліктології буде в найближчий час, також буде тренінг з, до здобуття, для здобуття грантів, тобто як ми будемо, ну, нам будуть розповідати, як можна написати грант так, щоб його отримати. Також будуть зустрічі в, з різними начальниками, ну, різних управлінь Херсонської міської ради, ну, і там вже ми будемо розповідати їм про свої проекти і в які управління ми бажаємо піти в подальшому.
На, на стажування чи на роботу?
На стажування, а в подальшому і на роботу.
А в подальшому робота.
Тобто ви плануєте зробити от саме управління своєю якоюсь професією?
Так.
Так.
Нічого собі, які ви молодці.
Так.
Зазвичай просто молодих людей це дуже мало цікавить. Чому це цікавить саме вас?
Ну, ну, як я вже зазначила, що ми обираємо управління, але, ну, наша, ну, ми вдвох вже вибрали своє управління, це а, управління освіти Херсонської міської ради, а вибрали ми його тому, що, ну, в наші проекти, ми вже якби продумували свої проекти, наші проекти направлені саме на розвиток загальноосвітніх учбових закладів, а також на розвиток дитячих садків.
Дівчата-учасниці проекту «Студенти в органах місцевого самоврядування» Ганна і Дар'я сьогодні у нас в гостях. Якщо у вас виникають якісь питання до наших гостей, ви можете дзвонити на номер студії. Це двадцять шість тридцять шість шістнадцять або писати смски на мобільний нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять. А ми продовжуємо роботу, розмову з нашим гостем. Дівчата, чимало є проблем у місті, про це всі говорять. Які з проблем, на вашу думку, є найактуальнішими і як би ви їх вирішили?
Так, в нас є багато проблем, але, як нам здається, то однією із проблем, от, наприклад, в, в школах нашого міста багато, багато в яких шкіл немає шкільного автобусу. Через це Учням приходиться їздити на громадському транспорті, які учні, які знаходяться в різних віддалених від нашого міста районах. І з пересадками, ну, нам здається, це не дуже зручно, і взагалі діти, ну, маленькі взагалі, то <clears throat> нам здається, є проблемою.
Вирішенням цього, ну, цього питання можна сказати, що є залучення перевізників міста Херсона до вирішення, до його вирішення. Це є так, також зниження вартості проїзду, тому що, ну, якщо з пересадками будуть їздити діти з менш, за менші кошти, то це буде більш зручно. І тому ми вважаємо, що як в маршрутах номер п'ять та номер сімнадцять можна зробити у всіх маршрутах по дві гривні проїзд, і дітям буде легше. Або ж залучити також цих же перевізників, але більш глобально до виділення окремих автобусів для цього.
Дівчата, взагалі молодь може впливати на якісь проблеми, на вирішення якихось проблем у ма-, у ваш-, у нашому місті, як ви думаєте?
Ну, знаєте, завдяки стажуванню і завдяки молодіжній організації «Спектр ю а», яка є організатором цього проєкту, в якому ми зараз є, в, можна сказати, що так, молодь може вирішувати проблеми, які є глобальними для міста. Ну, тому що це, це добре, це молодь є активною, тому...
Так, завдяки нашому стажуванню ми розуміємо, що наша активна молодь є корисною для міста.
Дівчата, ми зараз побачимо відео з тренінгу. Ви нам, будь ласка, розкажіть про, саме про цей тренінг, ми потім повернемось і до інших. Що ви дізнались нового, хто був лектором і так далі.
Ну, ось це ми отримали посвідчення наші студентів, ну, стажерів в органах місцевого самоврядування. Саме було на цьому тренінгу. Також на цьому тренінгу у нас це була наш тренін, тренер Анна Сіньковська. Вона вела трен, тренінг під темою ефективне лідерство. А також, ну, не тільки активне лідерство там було задіяне, там навіть дуже багато питань було про кошти, як Даша вже казала, що ми розраховували свої бюджети, а також вона нам допомогла і сказала, як потрібно планувати своє життя, ну, навіть на двадцять років можна планувати.
Ну, ви згодні з тим, що можна розпланувати на двадцять?
Можна, можна, згодні.
Звичайно.
Що найцікавіше, от що ви запам'ятали саме про планування, напевне, життя на двадцять років?
Як його треба планувати? Тобто вона сказала, ну, наш тренер, тренер сказала, що можна зробити таблицю, в якій написати рік і написати свій е, возраст, свій вік на цьому, ну, в цій же таблиці, і потім по пунктам розписати кожен, кожен своє, кожен своє досягнення.
Вік. Ви зробили таку таблицю?
Так. <laughs>
Ну, я думаю, що вона доволі цікава і в кожного буде, будуть свої плани.
Так, у кожного по-різному. Так.
Дуже цікавий тренінг. Давайте більш детально поговоримо про інші тренінги, які у вас були.
Е, В нас був тренінг також е, «Енергія успіху». Його вела Анастасія Дудінова, теж відомий коуч в Херсоні. Вона нам розповідала, як ну, успішно можна управляти багатьма проектами і, на, ну, незважаючи на те, залишатися ну, вільною. Тобто, якщо, якщо є, є якась е, проблема, то ти можеш не піти на роботу, а просто керувати з дому, наприклад, і все. Ну, також у нас ще був тренінг, він називався «Успішне резюме», як я вже казала, у нас був такий тренінг, і на ньому ми роз, ну, розмовляли про те, як з, можна скласти резюме так, щоб тебе роботодавець оцінив від одразу.
Які теми вам цікаві? І на от уявимо собі, що ви можете відвідати будь-який тренінг. От тренінг, що, що ви відвідали? Що, що вас найбільше цікавить?
Ну, такий тренінг в нас буде. Мені більш за все подобається, ну і чому мені він подобається, це як написати грант, як його отримати. Ну чому? Тому що активна молодь, вона, звісно ж, активна, але без матеріальної допомоги з боку там, держави, з боку якоїсь організації, це ну, не, не завжди можливо, тому що ну, актив, ну, активно можна бути в всьому, але без коштів це не завжди виходить. Ось тому мені ця тема більш за все цікава.
Ну, найцікавіші тренінги — це які стосуються саме тебе, е, що ти розвиваєшся, і мені здається, це є найголовнішим.
Які, ви вже знаєте, які тренінги на вас чекають попереду?
Так, як я вже казала, це грант, також конфліктологія. Там будуть багато питань, як бути успішним саме в своєму колі, ну, своїх, своєї роботи, свого оточення, тобто як ораторське мистецтво також, такі теми.
Дівчата, ви кудись поїдете разом з цим проектом? Чи будете відвідувати, можливо, інші міста, інші органи місцевого самоврядування в Україні?
Е, так, у нас передбачені такі е, поїздки, але ну, не, не, не кожен, мабуть, зможе, зможе поїхати. Можна з'їздити буде в Київ, ну, але це е, Київ дає завжди нам якісь, ну, хто поїде і коли поїде, і на який тренінг. Там теж будуть тренінги. А також в кінці е, нашого проєкту буде поїздка до, або до Кабінету міністрів, або до Верховної Ради України. Тобто там вже найактивніші учасники нашого проєкту будуть вже туди залучені.
Дівчата, от проект через два місяці закінчиться.
Угу.
Ви отримуєте свій сертифікат.
Сертифікат, так.
І що ви будете робити далі? Підете на стажування до органів місцевого самоврядування?
А, ми вже підемо, скоро підемо, на наступному тижні, скоріш за все, підемо на стажування, тому що можна поєднувати і стажування тут, і стажування вже в управлінні. І тому, якщо ми ну, пройдемо успішно це стажування і стажування в управлінні, то вже після завершення стажування ми зможемо працювати в управлінні.
Ми не чекаємо закінчення стажування, ми вже плануємо наше майбутнє, тому ми вже відразу розпочинаємо ем, над цим роботу.
Дівчата, я вам дякую, що ви сьогодні були з нами. Приходьте ще.
Дякуємо.
Дякуємо.
Я вам бажаю успіхів у вашій непростій справі і маю надію, що все у вас вийде.
Дякуємо.
Дякую.
Е, Сьогодні у нас були дівчата, учасниці проєкту «Студенти в органах місцевого самоврядування». Це Ганна і Дар'я. Ми з вами не прощаємось, побачимось одразу після кліпу, і до нашої студії завітає справжній майстер з татуювання. Тож дочекайтесь.